Доброго дня, друзі! Сьогодні знову коп. Отаке гарне місце. Копати вже майже ніде, а бажання є. Тому вибираєш, як ото кажуть, краще з гіршого. Хожу вже досить давно, але сигналів взагалі не було. Але все ж таки виходив більш-менш цікавий сигнал. Зараз дам його вам послухати і копнемо його з вами разом. Слухайте. Я не можу сказати, що це якийсь царський мідяк, але будемо сподіватися, що хоч не якась шмурдина на кшталт проволоки чи ще іншого. Земля, бачите, взагалі як каменюка. О, даже, друзі, здається, я навіть бачу якийсь кругляшок. Бачите? Що це таке цікаво? На мій погляд, це якийсь дукач. Вера, надежда, любов. Тут, мабуть, ушко було, воно зараз зламане. Ця сторона взагалі лиса. Ну що ж, не монета, але зараз обирати не приходиться. Так що, друзі, будемо копати далі. Якщо щось буде цікаве, обов'язково включусь.